Аркадні автомати були дуже популярні на заході в часи мого дитинства. У нас їх було дуже мало, але гра, про яку я сьогодні згадую, вона мені чомусь в пам'яті спливає. Ну, мабуть, іще й за того, що я її грав не тільки на аркадних автоматах або бачив, а ще грав на комп'ютері Z X Spectrum. Ця гра називається «Командо». Вона виходила, до речі, і на ен і ес. Але на аркадні автомати вона все-таки виглядала красивіше, вона була набагато хардкорніше і в цілому грати в неї було важче. Закидуєш монетку, отримуєш три життя і вперед. Ваше завдання, ви висаджуєтесь, значить, сам одним з спецназовців цих командо і біжите вперед, знищуючи купу ворогів. У вас в арсеналі є гранати і е, кулемет або там автомат, і ви розстрілюєте своїх ворогів. У ваших ворогів в арсеналі така ж сама зброя, і тому е, проти них дуже важко діяти, тому що їх набігає дуже багато. Ваше завдання набрати велику кількість очок, ну і, звісно, спробувати пройти всю гру, хоча це майже неможливо. Розстрілюючи ворогів, ви просуваєтесь вперед на цьому острові, на якому ви висадились, і просуваєтесь вперед, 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 там по джунглях і так далі, далі, далі. Зустрічаєте гзоти з ворогами, де вони ховаються, зустрічаєте там е, якісь стіни, ворота, через які треба пройти, зустрічаєте босів. Ну, боси – це купа ворогів і офіцер, наприклад, які вибігають, і так далі. Е, приємно те, що цю гру портували, верніше, ну, її зібрали в такий колекцію ігор від Capcom, тому що цю гру зробила Capcom. І все це зібрали, зробили такий диск для PlayStation Portable, який так і називається колекція Capcom. Зараз, звісно, можна взагалі завантажити ром цього диску і грати на пі ес пі це взагалі без е, якихось дисків. І приємно те, що в такому диску зібрана купа таких ігор і команда, команда одна із таких ігор. Як я вже і сказав, мені дуже вона пригадується, ця гра на ен і ес, на ранніх картриджах, також мені вона пригадується на, е, саме на зет ікс Spectrum, і, мабуть, на зет ікс Spectrum я в неї грав найбільше з усього. Але чомусь і картинка з аркадних автоматів, тому, можливо, коли був зовсім малий, десь, можливо, на море їздив, і десь я все-таки в неї пограв. Тому, в принципі, спробуйте згадати. На цьому все. Всім пока.